Всім привіт! Мене звати Даша. А це наш сьогоднішній гість, центр форвард Володимир Квіквінія. Також хочу вам нагадати, щоб ви підписувалися на наш YouTube канал та обов'язково ставили лайк. То що ж, розпочнемо?
Давайте.
Розкажи, будь ласка, про свій перший футбольний клуб. З чого почалася твоя кар'єра такого, можна сказати, юного футболіста?
Мій перший футбольний клуб був Єврошпон-Смига. Я почав сюди ходити, тренуватися, і мені тут сподобалось.
А скільки було тобі років, коли ти вперше прийшов у футбольний клуб?
Ну, приблизно десь 11-12.
Ну, доволі такому вже юному віці.
Так.
Ще скажи, будь ласка, а хто був твій перший тренер? Можливо, він давав тобі якісь певні настанови?
Мій перший тренер був Святослав Олександрович, він мене навчив, ну, таких базових футбольних навиків, які мені далі в майбутньому допомагали.
Також мене дуже цікаве таке питання, адже футболісти – це такі люди, які мають грати в футбол, перш за все, душею. Що тебе спонукало на це, що ти пішов грати в футбол?
Просто тому, що мій тато грав в футбол, брав мене на кожен свій футбольний матч, і мені це якось сподобалося, я йому сказав, що я теж хочу стати футболістом.
Цікаво. Також ми знаємо, що улюблена рубрика наших телеглядачів – це, звичайно, якісь цікаві історії, певні найкращі спогади. Розкажи, будь ласка, спогади, які пов'язують тебе із футбольним клубом «Єврошпон-Смига».
Такий спогад. У 2018 році ми поїхали на турнір в Іспанію. Там зайняли перше місце, тоді було дуже класно.
Також у нас, ну, точніше, в мене є така інформація, що ти грав, так, у футбольній команді «Мункач». Скажи, будь ласка, як ти туди потрапив і яка була твоя реакція на це?
Я потрапив, поїхав туди на перегляд. Перегляд був тиждень. Через тиждень мені сказали, що мене взяли в команду. Ну, реакція була, звісно, що я був радісний, що мене туди взяли.
А як проходили там тренувальні збори? Можливо, ти порівнював Мункач із нашим футбольним клубом, з Єврошпон Смигою? Можливо, є десь кращий рівень, десь гірший рівень. Можливо, ти сумував за нашими тренерами або ж за самою Смигою?
Ну, бувало таке, сумував, ну, але не порівнював. Не хотілося так порівнювати.
А найбільше твої досягнення у футболі, наприклад, до цього моменту?
Найбільше досягнення — це в сезоні 23-24 з командою МФА «Мункач» зайняли друге місце на чемпіонаті України з футболу Ю-15.
Молодці, дуже рада за вас. Ще розкажи, будь ласка, про своє життя в академії Мункач. Що було цікавого?
В академії дуже хороші умови для проживання, для харчування є дуже класне. Шість полів, чотири натуральних, два штучних. Комнати там також класні.
Ну, все є для того, щоб ставати футболістом і йти далі кудись.
Це супер, звичайно. Також скажи мені, будь ласочка, ти, як в нас юний футболіст, яка в тебе найзаповітніша мрія?
Ну, це, напевно, зіграти, навіть не зіграти, виграти Лігу чемпіонів і, напевно, постаратися за збірну України довести їх до чемпіонату цього світу, до фіналу.
Я думаю, що наші глядачі побажають тобі успіхів, щоб все так, як ти мрієш, це все збувалося. І останнє питання. Що для тебе все-таки футбол?
Ну, я скажу, що футбол — це для мене як життя. Ну, це вже прям невідкладна річ в моєму житті.
Невід'ємна частинка, так.
Невід'ємна частина, так.
Ну і що ж ти хочеш побажати наостанок?
Наостанок хочу подякувати всім тренерам футбольного клубу «Єврошпон-Смига», що тренували, були часто тренування, турніри, і вони робили все для того, щоб ми прогресували.
В свою чергу хочу сказати дякую тобі, що ти все-таки до нас прийшов, що ми зняли з тобою таке, хоч і міні, але все ж таки інтерв'ю, почули щось цікаве, тому дуже дякую і бажаємо успіху.
Дякую.